Мої вітання, гості, глядачі та підписники мого інформаційно-правового YouTube каналу. З вами знову разом адвокат Ірина Стадніченко, і сьогодні я для вас розповім тему, які ще залишилися грошові допомоги для українців, як на них податися, і головне, що робити тим українцям, які не підпадають під жодну умову і критерії програми, за якими видаються грошові допомоги від міжнародних організацій, але які опинилися в дуже скрутному матеріальному становищі, куди їм звернутися для того, щоб отримати бодай хоча б якусь грошову допомогу або матеріальну допомогу. Перш ніж перейти до зазначеної теми, я знову ж таки пропоную вам підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал. Для чого це потрібно? Ви будете завжди забезпечені інформацією в галузі права, також ви зможете скористатися консультацією у адвоката-фахівця і задати під цим моїм відео запитання та отримати на нього відповідь. Тому переходимо до основної теми. Які ж таки грошові теми я сьогодні вибирала, залишилися для українців і які реально можуть їх іще отримати? В першу чергу це грошова допомога від Організації Об'єднаних Націй. Дуже зупинятися не буду. В попередніх моїх відео є опис умов, при яких надаються ці види грошової допомоги. Зазначу лише інформацію, що ті особи, які подавали до 1 вересня 2022 року, вже більше не будуть продовжено отримувати допомогу від Організації Об'єднаних Націй, так як це одноразова грошова допомога, які вже отримали 6600 гривень. Наступні, ті, що подавали на цю допомогу від Організації Об'єднаних Націй після 1 вересня цього року, то вони ще зможуть отримати продовжені виплати без подання додаткових заяв і подання додаткової допомоги. Тобто їм буде продовжено ще на 3 місяці виплати 6600 гривень, які вони в загальному розмірі отримують 13 200. Ця інформація, за яких умов надається ці види грошових допомог, детально описана в моєму попередньому відео, ви можете дуже ознайомитися. Також звертаю вашу увагу, не ігноруйте описову частину під цим моїм відео. Там також буде корисна інформація, перелік областей і номерів гарячих ліній, за якими ви зможете зателефонувати і з'ясувати ту чи іншу інформацію, яка вас буде цікавити саме по виплатам грошових допомог.
Які документи необхідні? Це в першу чергу документи, які підтверджують вашу особу, ідентифікаційний код і, звісно ж, якщо є діти у вас, свідоцтво про народження дітей. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що діти вважаються неповнолітні, малолітні до 18 років. Якщо діти старше 18 років, то їхні документи не потрібно збирати і подавати. Номер також банківської карти необхідно для виплати грошової допомоги. Знову ж таки, звертаю, що для виплат від міжнародних організацій картка є підтримки не підходить. Тому в кого була вона відкрита, то необхідно все одно відкривати іншу вашу грошову карту. Номер контактного телефону і довідка, що ви є внутрішньо переміщена особа. Тобто це для осіб, які ще бажають отримати від Організації Об'єднаних Націй грошову допомогу. Також важливо, що людям у грудні буде виплачено одноразово ті, хто подав, наприклад, у вересні і до теперішнього часу ще не отримав грошову допомогу, там вона виплачується в 3 місяці по 2200 гривень на кожну особу, то вони одноразово зможуть отримати зразу 13 200 на одну особу. Тобто, якщо ви подали заяву і до теперішнього часу не отримали після 1 вересня цього року, то зачекайте, отримаєте зразу всю грошову суму. Також є вид грошової допомоги для пенсіонерів, які не мають статусу внутрішньо переміщеної особи, але постраждали від війни і потребують підтримки. Також раніше ці заяви приймалися на сервері «Є допомозі», але зараз збір заявок цих припинений в зв'язку з тим, що необхідно пропрацювати ті, що були раніше подані. Звертаю вашу знову ж таки увагу, що з 14 серпня 2022 року не приймаються на сервері «Є допомога», але Організація Об'єднаних Націй в реєстраційних центрах зазначені заяви приймає через представництво «Право на захист». Номер гарячої лінії зараз висвітиться на екрані, тому кожен пенсіонер, хто ще не подавався на цей вид грошової допомоги, але або подався і ще до теперішнього часу не отримав, то може зателефонувати і з'ясувати, на якому етапі знаходиться ваша заявка і коли вона буде опрацьована. Звертаю також вашу увагу, що ті, хто подавав до 14 серпня 2022 року, все ж таки можуть перевірити свої заявки і статус своїх заявок на сервері «Є допомога». В моїх попередніх відео також є детальна інформація, як це зробити. Ви також можете переглянути моє відео і ознайомитися. Далі ми йдемо, далі продовжує грошову допомогу виплата організація Міжнародна, така як ЮНІСЕФ, 2200 гривень на кожного члена родини. Це ті родини, які мають трьох і більше дітей, або дітей, які є з інвалідністю і менші як 2 роки. Тобто від трьох і більше дітей. Звертаю вашу увагу, що не одна дитина, не дві дитини, а три і більше дітей. Або якщо у вас дві дитини і одна дитина є з інвалідністю, то тоді ви також можете податись на цей вид грошової допомоги. Зараз висвітлиться номер гарячої лінії, де ви можете будете зателефонувати і з'ясувати, на якому етапі ваша заявка. Важливо подавати інформацію таку, хто ви і коли ви саме подавали на цей вид грошової допомоги. І до теперішнього часу ви зазначаєте, що ви ще нічого не отримували. Я маю на увазі від інших міжнародних організацій. Тому йдемо далі. Далі грошова допомога від Всесвітньої продовольчої організації саме для внутрішньо переміщених осіб, для кожного члена домогосподарства, але не більше ніж трьох осіб. Хто може бути внутрішньо переміщені особи? Це з регіонів Донецької, Луганської, Одеської, Харківської, Запорізької, Миколаївської, Херсонської областей. Як бачимо, перелік областей на цей вид грошової допомоги скоротився станом на сьогоднішній день. Тому будьте дуже уважні. Тому деякі особи задають запитання: от я нікуди не внутрішньо не переміщена особа, от я хочу цей вид грошової допомоги отримати. Ні, не можете ви цей вид грошової допомоги отримати. Є певні критерії і умови. На жаль, якщо ви нікуди не переміщувались, то шукайте інформацію і програму грошової допомоги від міжнародної організації, яка буде підходити саме вам, під ваш опис ваших життєвих обставин. Тому всі відео про види грошових допомог детально є на моєму сайті, YouTube каналі. Ви можете зайти в будь-який розділ і ці види грошових допомог, які я називаю сьогодні і підітожую, ви можете з ними більш детально ознайомитися, які умови, які документи і як на них подавати зазначений вид грошових допомог, щоб їх отримати. Зараз висвітлиться номер гарячої лінії. Це саме для осіб, які внутрішньо переміщені особи і ще не отримали допомогу від Організації Об'єднаних Націй. Можуть будуть з'ясувати. Далі продовжує ще виплату допомоги від Міжнародної організації з міграції. Кожна особа, яка є з інвалідністю, зокрема з числа внутрішньо переміщених осіб, а також одинокі матері, батьки, які виховують самостійно дітей у зв'язку також особи, які є одинокими, і це стосується матерей одиначок, які виховують самі або є зараз при надії.
двох і більше дітей. І, звісно ж, пенсіонери віком понад 65 років. Тому для реєстрації раніше подавали заявку на сайті «Є допомога». Зараз сайт не працює по «Є допомога», але зараз висвітлиться номер гарячої лінії. Якщо ви за такою категорією подавали зазначений вид заяви на допомогу від міжнародної організації, ви зможете з'ясувати, на якому етапі ваша заявка знаходиться і чому вона до сих пір не оброблена і не виплачена. Також продовжує виплату і Міжнародний комітет Червоного Хреста по 2500 гривень. Я не буду детально зупинятися, але це особи, які внутрішньо переміщені, мешканці тимчасово з окупованих територій, мешканці з деокупованих територій, мешканці територій, що знаходяться в зоні активних бойових дій. Тобто, якщо ви підпадаєте під ці регіони і критерії, то ви можете сміливо за номером телефону, який ви зараз побачите на екрані гарячої лінії, телефонувати і з'ясовувати, на якому етапі ваша заявка перебуває. Також продовжується виплата допомоги від Естонської ради у справах біженців. Також 2200 гривень на кожного члена сім'ї. Але також, знову ж таки, станом на сьогоднішній день скоротився перелік областей. Це, зокрема, з числа осіб внутрішньо переміщені, місцеві мешканці Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Київської, Сумської, Чернігівської, Миколаївської і Одеської областей. Всі інші особи, які з інших регіонів, на жаль, вже в цей вид грошової допомоги не потрапляють. Зареєструватися ви можете за номер телефону, який зараз висвітлиться на екрані, до кол-центру щодня із 9 до 7 години, якщо ви з цих регіонів і областей. Тепер наступна частина мого відео. Все ж таки, що робити тим особам, які не підпадають із жодної умови за програмою від виплати від міжнародних організацій, але на сьогоднішній день опинилися в скрутному матеріальному становищі, де ж їм брати кошти або матеріальну допомогу для того, щоб прожити? Я відповідаю на це запитання. Ті особи, які не є внутрішньо переміщені особи або зовнішньо переміщені, тобто які не виїжджали за кордон, або ті, які були вимушено переміщені, а потім повернулись на своє місце Тобто, якщо ви під такі критерії не підпадаєте, або де ведуться активні бойові дії, але ви людина, яка опинилася в скрутному матеріальному становищі, то ви можете скористатися своїм правом, а саме звернутися з заявою на одноразову грошову допомогу до органу місцевого самоврядування. Що це за орган місцевого самоврядування? Це сільські, селищні, міські ради. Ви звертаєтеся або записуєтеся на прийом до міського голови, подаєте заяву про те, що ви опинилися в скрутному матеріальному становищі і бажаєте отримати грошову допомогу. Грошова допомога таким людям, які опинилися в скрутному матеріальному становищі, в залежності від в якої місцевості вони проживають, може варіюватися від 300 гривень до 5000 гривень. Таку допомогу, таким правом грошової допомоги можуть скористатися будь-яка особа, українець, яка опинилась на сьогоднішній день в скрутному матеріальному становищі всього один раз на рік. Крім того, міські, сільські, селищні ради надають наступні види таких допомог, які я зараз перераховую, які ви можете зазначити в своїй заяві. Це дрова, якщо в кого є будинки приватного сектору для опалення. Це продуктові набори. Тобто, крім грошової допомоги, ви ще можете один раз скористатися і отримати продуктові набори. Наступний вид допомоги – це гігієнічні засоби, кому це потрібно або необхідно. Також психологічна підтримка і, звісно ж, це одноразова грошова допомога. Тому, будь ласка, хто опинився в скрутному матеріальному становищі і під жодну із перерахованих умов і критерій програм для виплати від міжнародної організації не потрапляє, але потребує цієї фінансової підтримки, то не соромтеся, звертайтеся до органів свого місцевого самоврядування, до міських сільських голів з заявами. Що для цього необхідно? Такі ж самі стандартні документи. Це паспорт ваш, ідентифікаційний код, це картковий рахунок, який ви зазначаєте, вказуєте в заяву, якщо це грошова допомога, куди вам зможуть перерахувати кошти. І також зазначаєте своє, підтверджуєте своє скрутне матеріальне становище. Що це може бути за скрутне матеріальне становище? Це те, що ви тривалий час хворієте, потребуєте допомогу на лікування, наприклад. Наприклад, якщо ви пережили якісь стресові обставини, тобто у вас трапився нещасний випадок, була пожежа або потрапили, не дай Бог, в ДТП. Це також є нещасні випадки, які також ви можете звернутися і опинилися в скрутному матеріальному становищі і попросити про допомогу. Тому Ще інші підтверджуючі обставини – це довідки про отримання інвалідності, якщо ви тривалий час лікувалися, потім отримали зазначену довідку, якою вам встановлена інвалідність. Це також довідки з медичних установ, які підтверджують про те, що ви потребуєте додаткового лікування. Це також інформація про те, що у вас трапився нещасний випадок, наприклад, ви зверталися до будь-яких органів, наприклад, ДСНС, для того, щоб вам ліквідували пожежу. Тобто всі підтверджуючі документи, які можуть підтвердити ваше скрутне матеріальне становище. Ну і, звісно ж, якщо ви є людина похилого віку і є пенсіонером, то матеріальне становище ваше також може підтверджуватися інформацією про доходи, яку ви отримаєте, наприклад, пенсію або заробітну плату, або не отримаєте заробітну плату, знаходитесь, наприклад, на обліку як безробітня особа. Тому не соромтеся, користайтесь своїми правами вміло, тому що той, хто проінформований, той озброєний, той може реалізовувати своє право. Також, кому що не зрозуміло або не потребує якесь уточнення, задавайте, будь ласка, запитання під цим моїм відео. Підписуйтесь на мій інформаційно-правовий канал. Будьте захищені правом та до нових зустрічей!